Вітаю, друзі, на каналі Мінцю Лінцю. Сьогодні ми йдемо дегустувати.
Привіт. Нову кав'ярню тут на Маршалковській. Ми її бачили тут недавно і вирішили теж її випробовувати. Яка вона і що вона. І тут теж бувають черги. І нам цікаво, що вона і як вона. Так що
Йдемо на дегустацію кави.
спробуємо щось нового і цікавого.
Щось нове і цікаве. Побачимо, як тут смакує кава.
Боже, як воно гарно.
Так як ми
Ми дегустатори кави, любителі кави.
дегустатори.
Ви знаєте по наших відео. Тому нас не обманеш смаком.
Зараз замовимо каву. Тут якісь є декілька видів кави. Не знаю, які.
Піколо, я прочитав в інтернеті, що є якась кава піколо. Так що, може, я візьму то піколо попробую.
Так, візьмемо піколо, піколо, піколо.
Піколо, я знаю, є безалкогольний такий напій.
Ну, ніби тут ну, багато тут людей приходить, бо тут і студенти.
Шампанське дитяче.
Я бачу, проїжджав трамваєм. От. Тому йдемо до кав'ярні.
І побачимо, як воно і що воно.
А ще подивіться, яке сонечко тут гріє. Захід сонця. Так, ось як виглядає тут туалет, як в лікарні. Міністерство кави. Ну, чисто. Мило є. Рушники теж є зараз, до речі, вони дуже універсальні, папір є, все є. Міністерство чебуреків. <laughs> Не чебуреків, Міністерство кави. Стільки наклейок. І вони толерантні з Україною. Так що ось починаємо, <laughs> друзі, дегустацію кафе.
Дегустація кави, де ми сьогодні були тут на Маршалковській, при костелі, з іншої сторони. Мануфактура кави, чи як вона називається кава?
Воно називається Міністерство кави.
Міністерство.
Кафешка міні така для студентів.
Вона тут не смачна, ця кава, що чесно.
Трішки.
Тут два види. Мене спиталися, я замовив експресо, я замовив flat white. Мене спиталися, яку вам Бразилія чи Індія, я сказав Бразилія, бо Індія була зі смаком фруктів, сказали. І вона ужасна, якщо чесно. Микола попробував то еспресо, воно просто солене. Ну, не смачне, реально. Моє капучино було холодне.
Це кафе знаходиться, воно знаходиться напроти ось цього костелу.
Проти костелу. Так що, друзі, не забувайте ходити в ті місця, де ви вже перевірені і хороші місця.
Та, у провірені місця, тому що ніби дизайн і все так, ну, комфортно так.
Але смак не дуже.
Смак кави не дуже, і так як ми вже маємо.
Навіть ми були в неділю Грінеру, Грінеру смачніше була кава, чим тут, якщо чесно.
Я ось, бачите, навіть ще й не допив.
Бо вона взагалі ужасна на смак, якщо чесно, але допивати треба.
На ужасно.
Зато дали літр води до еспресо, щоб ти запив і забувся
Зато та, дали тут от стільки. Та.
про цю каву.
Так що, друзі, ось
Це знаходиться на Маршалковська 2735.
ми не рекомендуємо кафе Міністерство кави
Ні. В цьому закладі.
в цьому закладі. Бо тут кава, ну, можливо, комусь сподобається.
Може комусь вона, але як для мене вона не рекомендована.
Що є в цьому кафе? Круасани, випічка, солодке і канапки.
Так.
Так, заклад є невеликий. Я щось думав, що тут кава буде більш така смачніша. Напевно, через те, що, ну, ми не рекомендуємо кафе Міністерство кави.
Ну ні. Так, і видавати такі гроші нереально.
І такі гроші давати, кава, ціна кави коштує так, як в інших закладах, а кава просто, ну, не дуже.
Воно ужасно.
А щось такий собачка злий, мале собачеро.
Просто сіль. Всередині сіль.
Так, солона кава.